Фізика це натуралізм зі спекулятивної точки зору.
У світі немає нічого особливого, ніякого чарівництва, тільки фізика.
Закони фізики – це полотна, на яких Бог творить свої шедеври.
Наука починається там, де починають вимірювати.
Істина – це те, що витримує перевірку досвідом.
Дайте мені точку опори, і я переверну земну кулю.
Науки діляться на дві групи: на фізику і збирання марок.
Я фізик в душі. Величний фізик – це спосіб атома поглянути на самого себе.
Я люблю фізику.
Якби я міг згадати назви всіх елементарних частинок, я би стала ботаніком.
І частина працює безпосередньо на майданчику чи станції тут ось у зоні відчуження.
Произвести синхронизацию генераторов. Синхронизируй генератор.
Добрий день!
Добрий день!
Сьогодні вчительки з фізики не буде.
Тому урок фізики проведемо ми. Розказуйте, яку останню тему ви вчили?
Ну, третій закон Ньютона.
Це що? Я перший раз чую.
Добре. Хто у вас в класі відмінник?
Я.
Виходь, розкажеш нам.
Ну, сили, які протилежні чи напрямлені один до. Ну, я ще повторю.
У багатих свої причуди.
Та нічого, може, нам якийсь крем перепаде.
У мене вчора шампунь закінчився.
Ну добре, виходь ти. Розкажеш нам, хто такий Ньютон.
Ну, це ж вроді письменник чи фізик.
Сідай, з тобою все зрозуміло.
Ти вже повторила? Так. Виходь.
Сили, які діють одне на одне, напрямлені вздовж однієї лінії, рівні за напрямком і рівні за модулем.
Вибачте, там мають бути протилежні.
Ну цить!
А формулу?
F1 дорівнює мінус F2.
Добре, сідай. Плакала мій крем.
І шампунь прийдеться на акції брати.
Ну, виходь ти, дамо тобі другий шанс. Запиши формулу.
Q. Англійське Q.
Дорівнює. І до квадрату.
Який квадрат? Два.
Двієчка.
З другого боку. РТ. Велике Т англійське. Добре, сідай.